Війна, пролита братська кров, розбиті серце, мрія. Війна — це змучена любов, а в глибині душі надія. Надія бійця на майбутнє, на те, що ще побачать гори, ниви й ліси незабутні і величаві ці простори, них річку, що тече по схилах. Невже цих спогадів замало? Саду й будинку, рідних, милих, в душі бійцю не вистачало. Він прагнув жити, щоб побачить батька чи неньку, брата чи сестрицю, чи, може, дружину молоденьку, і чорноброву, й білолицю, чи, може, дітлахів, що змалку він їм колиски обвивав, ростив їх, пестив та з-під палку, коли було за що, карав.
В душі солдата смуток, біль, і серце б'ється без зупину. Він пройде всі людські свавілля, не спинить крок ні на хвилину. Він хоче жити, що побачить, як розцвіте його країна. Він хоче жити, а це значить, що в нього є своя родина, свій сад, будинок, рідний край. І мати, що чекає сина, дітлахи, зелений гай і чорнобрива та дружина. Він знає, що він може вмерти, і правди нікуди дівати. Він знає, що цього не стерти, і він повинен воювати. Він знає, що його недоля десь поштовх інше в майбуття. І знову запанує воля, і процвітатиме життя. Стала на шлях війна, і нині лишається йому покірним бути. І грім кривавої війни не сполохнув його із поля бою. Він там поліг, він за чужі гріхи поплатився своєю головою.
Вони народилися на землі пророка і стали пророками свого покоління. Саме їм ми зобов'язані за свободу та мир у нашій країні. Кожен із них залишив по собі героїчний слід, пам'ятні подвиги, історії про себе, які мають бути відомі кожному нащадку. Наша вдячність і повага до них ніколи не згасне. Ми повинні мислити про них кожен день, турбуватися про їхні родини та шанувати їхню пам'ять. Вічна слава та пам'ять нашим героям!